Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги депутати, десять хвилин тому ви вимагали, щоб наша фракція перед вами вибачалась. А я пропоную тим, хто голосує за лобістські закони, вибачитися перед батьками, в яких діти алкоголіками стають у десять років. А я пропоную вам вибачитися перед пенсіонерами, в яких п'ятнадцять відсотків пенсії забирають. У вас немає можливості цей закон розглянути, зате ви розглядаєте лобістські закони на підтримку пивоварень. Замість того, щоб розглядати соціальні закони, дати людям пенсію, дати можливість жінкам п'ятдесят п'ять років виходити на пенсію, дати можливість знизити тарифи, то ви їх не розглядаєте, бо у вас на це немає часу. А щоб пролобіювати виробників пива, будь ласка, пів парламенту півдня цим займається. Володимир Борисович, мені соромно за вас і мені соромно за український парламент.